Доброго дня всім, друзі! Радий бачити знову на каналі. Сьогодні в нас новинка на огляді двадцять шостого року. Це у нас TEKKEN трьохсотка. З оновленнями вийшов мотоцикл. Все вам зараз буду розповідати детальніше. Залишайтесь, буде цікаво. Так, ну по традиції, давайте, друзі, не забуваємо про підписку, про активність, лайки, коментарі. Просуваємо канал, щоб розвивалася вся ця наша тема. Буду вам розповідати далі, що в нас буде виходити. Так що підтримайте канал, не забувайте лайки, підписка. Я вам дуже буду за це вдячний. В даному відео я вам розповім, що змінилося в цьому мотоциклі, що додали, що виправили, які нюанси тут пофіксили. Так що буде інформативно для тих, хто хоче купити дану модель, оновлену в цьому році, вона буде дуже актуальна. Давайте все ж таки розповім вам коротенько по характеристиках. В принципі, всі, хто там спостерігають, вже знають цю модель, знають його параметри. Ну, скажімо, нічого страшного, можна повторити. Так, сімнадцяте колесо спереді у нас, сто десять на дев'яносто гума, двопоршневі гальма, супорт у нас величенький, е, гальмівний диск. Так, вилка перевернутого типу з невеличким таким крилишком від бруду. Так, армована магістраль гальмівна.
Незмінно також у нас захист двигуна стоїть, крашпеди, пластик той же, все в принципі так само спереді. Позаду в нас також не змінилася гума, та ж сама сімдесят, траса тридцять бездоріжжя, сто тридцять на вісімдесят, сімнадцята гума. Диски у нас легкосплавні. Також не змінився гальмівний супорт однопоршневий, товстенький гальмівний диск, армована магістраль гальмівна. А, значить, залишилась з попередньої версії та сама машинка гальмівна з рівнем гальмівної рідини. Ось він. Також саме залишилась наклейка з попередньої серії трьохсотки. Так само залишився у нас такий от вихлоп під карбон, накладочки, що відрізняє трьохсотку від двісті п'ятдесятки. Додали от таку от цікаву наліпку. Кросовер. <laughs> Ну, коротше, щось десь, знаєте, додають, щоб якось ця моделька відрізнялась від попередньої. Також у нас не змінилися зірки сорок два тринадцять. Такий же самий ланцюг з попередньої моделі ес еф ер, доволі таки добротний, надійний. Також у нас залишився добрий, гарний, перевірений е- з нержавійки вихлопна система. Моторчик залишився той же самий з трьохсоточки від компанії Loncin. Теж, бачите, відрізняється він сірим забарвленням від двісті п'ятдесятки. Да, а, значить, в нас на цьому двигуні поставили трошечки інший карбюратор пе зет тридцять п'ять з прискорювачем. Також саме це виходить двісті вісімдесятка, двісті п'ятдесятка на бікборі, скажімо так. Це чотирьохклапаний сто сімдесят перший двигун, тільки з великою поршньовою. В принципі, все залишилось те ж саме. Ну, коротше, змінили тільки об'єм циліндра. Також не змінилася прогресія, залишилась. Все, в принципі, так, як було, так і є. Всі педальки, всі ці речі залишились. Нічого не міняється.
Е, змінилася тільки модель Discovery Tekken, там вже геть все інакше, ну то вже інша модель. Так, ну тепер я все ж таки додам інформацію, яка тут дуже важлива. Це значить, що у нас змінилося. У нас змінився облік трошки мотоцикла. Додали йому отаке от вітрове скло. До речі, саме, мабуть, саме дуже-дуже таке оригінальне і дуже красиве. Тому що на, на першій моделі воно було прозоре і було отаке, як, пам'ятаєте, мотоцикл М Т. В нього таке ж було вітрове скло, що там можна було вдвох прятатися. А тут воно таке акуратне, трошки затемнене, тоноване, скажімо так, правильніше. Коротше, красиво. І, до речі, воно таке товстеньке, дуже, дуже-дуже таке міцне. Е, потім, саме головне, вони прибрали втулки. Втулки, на яких... Що я хотів розповісти. Тут замінені втулки, усі втулки, що були на маятнику, там на якихось вузлах прогресії. От я знаю, коли перебирав сам, то це оцей і оцей. Там були втулочки, тут був підшипник. Коротше, всі нюанси по, подшип... по втулкам замінили на ігольчаті підшипники. Значить, це збільшився ресурс, не буде у вас гайдать така проблема, як заміна втулок. Все ж таки, підшипники вони більш витривалі і мажуться. Тобто там сезон проїхали, помазали і все, їздите далі. Нема ніяких питань. В принципі, прибрали карбюратор попередній. Зараз він запускається дуже-дуже добре на холодну. Нема такого, як раніше на сто сімдесят першому моторі. Як хто пам'ятає, це був П З тридцять два і це був Гемор. З цим карбюратором були завжди якісь питання. То він погано заводився, то був попкорн, то не тримав оберти. Ну, коротше, його настроїти було дуже-дуже проблематично. Зараз, до речі, я його буркну. Мороз зараз мінус шість. Коротше, зараз все побачите. Так, дивіться, що, про що я кажу. Так, запустився, все. Так, підсос витягнув. Запалення. Ну, от, коротше, отака от ситуйовина. Коротше, з півтика заводиться, все, нема питань ніяких по мотоциклу.
Так що це дуже наглядно. Коротше, що я можу ще додати? Е, значить, що ще хотів додати? Коротше, поміняли ще, знаєте, ну, це вже такі <laughs> маленькі нюанси. Додали, ось дивіться, на, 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 на цих болтах на вилки. Чотирьохклапанний Tekken трьохсотка. Ще додали отакі от текс, емблемочки на болти гравіювання. Ну, по суті, повиправляли нюанси, повиправляли якісь недоліки. Модель коштує за, на даний момент тисяча дев'ятсот У Е. Там по теперішньому курсу можете подивитися, скільки це вийде. Тому що кожного дня долар стрибає. Я ж кажу, це вже більш надійна моделька, ніж та, що була попередня трьохсотка. Залишили все саме-саме необхідне і найкраще перевірене. Повиправляли нюансики по підшипниках, карбюратор замінили. По суті, по суті, ще лобове скло додали вітрове. Так що така от вийшла непогана симпатична моделька. Ну, він, в принципі, сам по собі такий цікавий. Дуже до вподоби райдерам, які полюбляють універсальні мотоцикли. Ще, знаєте, він буде дуже гарно виглядати, коли поставиш назад кофр, маленьке вітрове скло, і він такий, ну от, дійсно непоганий. Має зовнішній вигляд. Так, ну давайте ще разок, хто не бачив мене на мотоциклі, я щас сяду, подивитись зі мною. Нагадаю, у мене зріст метр вісімдесят сім. Так що лицезрейте. Так, нагадую, метр вісімдесят сім в мене зріст. Так, рядишком виглядаю біля нього. Так, ну, незмінна сідушка в формі калоші. Що ми ще тут маємо? Ну, в принципі, я ж говорю, нічого нового я не можу вам про, по ньому розказати і додати. Все отак от виглядає він з моїм зростом. Зручно, в принципі, да, що ні.
Коліна трошечки до мого зросту вони впираються в оцю от куточок. Ну, в принципі, в підбак залазять, но можна було б, звісно, щось поміняти. Ну, то таке. Для людей невеличкого зросту він отак от метр сімдесят, метр вісімдесят, то він підійде дуже ідеально. Тому що ноги трошки коротші в них, і оці всі нюанси дуже будуть прятатись. От така от петрушка. Опа. Опа, ще разочок, щоб ви все наглядно бачили. Так, ще додам, що цей мотоцикл знаходиться в місті Кропивницькому, магазин Megafox. Є він в наявності, є на складі ще один, ціна тисяча дев'ятсот У Е. Кого зацікавить, приїжджайте. В принципі, модельки зібрані, перемазані. І все, в принципі, надійно зроблено. Я ще додам від себе, що я надаю послуги з ремонту та з обслуговування мототехніки. Так що, якщо комусь буде потрібна моя допомога, звертайтесь, все обговоримо. Отже, друзі, кому було цікаво, ставимо великі лайки. Не забуваємо підписуватися. Я всіх дуже радий був бачити на каналі. Так що всіх дякую і до зустрічі. В принципі, щось буде новеньке, буду все вам викладати, показувати. Всім пока.